Я зразу з WiFi на кабель.
А.
Не встигнеш, не встигнеш.
Хочете, мега рофл розповім? Я, у- я увімкнув приціл і пішов. Повернувся, у мене акумулятор сів.
М.
Міна, міна, клеймор, клеймор, клеймор по дорозі.
Блять. Блять, як нам повезло.
Їдь, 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 їдь.
А он типи ззаді.
Ззаді, ззаді тип, ззаді тип.
Гілік. Газуй, мансуй, мансуй, наліво, направо, будь ласка. Блять, що ти робиш? Піздець. Він вийшов.
Блядь, Антон, пере, перепідключився він, блядь, йобаний шакал.
Він вийшов, він вийшов. Виходимо.
Блядь.
Антон, ну короче, ми трупи, блядь, щас всі. А я і вийти не можу.
Ну ти молодець, блядь.
Ти вийти можеш?
Я теж, блядь.
Перший в черзі.
Не можу, не можу, я і двері закрити не можу.
Антон, блядь, ми застакались всі, піздець.
Із-за тебе, блядь. Я ж тобі казав, не треба нічого робити.
Якщо нас зараз приймуть, це буде фіаско, Антон.
Виходь, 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 виходь. Вже можна виходити.
Блядь, ми застакались всі, піздець. Якщо нас зараз приймуть, це буде фіаско.
Ну я, то я.